Пропонуємо вам замовити бочечку нашого виробництва, бочку М Ж Т шістнадцять об'ємом шістнадцять метрів кубічних. Бочка виготовлена на євроходу, на пневмоподушках. Це покращена зміцнена ходова, яка витримує великі навантаження. Бочка використовується для підвозу води, для підвозу КАС, для підвозу хімічних сумішей або ж приготування цих хімічних сумішей безпосередньо у самій ємності. Для цього бочка обладнана насосом нашого виробництва з приводом від гідравліки трактора. Цей насос перемішує хімічну суміш безпосередньо у самій ємності, а потім цей самий насос завантажує оприскувач. Для цього встановлений великий предфільтр італійський і завантажувальна шланга п'ятдесят. Ззаду бочка обладнана люком. З приводу замовлення такої бочки пишіть та телефонуйте до нас на вказаний номер телефона. Виготовимо необхідну для вас комплектацію.